Шановні лучани, дякую вам за підтримку команди Ігоря Палиці на цих виборах. Результати виборів стали великою несподіванкою для діючої влади. І після двадцять п'ятого жовтня цей адміністративний тиск, який здійснювався протягом всієї кампанії, значно посилився. Сьогодні ми маємо безліч випадків, коли наших прихильників, людей, які працюють з фондом, працюють з укропом, голів правлінь О С Б Б, членів правління О С Б Б, простих пересічних лучан викликають на допити в міліцію, здійснюють на них тиск, пробують нав'язати думку про якийсь підкуп виборців. В разі того, коли вас викликають в міліцію, фонд пропонує звернутися до нас, і ми надамо вам адвоката і журналіста для того, щоб люди ці пішли з вами і зробили аудіофіксацію і надали вам правову допомогу. Дуже дивною видається заява наших правоохоронців з приводу того, що Сергію Григоренку відомі факти підкупу виборців. Якщо такі факти мали місце, я хотів би, щоб їх оприлюднили. Натомість правоохоронцям, на мою думку, варто було б зацікавитись діяльністю Сергія Григоренка в міській раді протягом десяти років і особливо останнього року на посаді секретаря міської ради. Взагалі дивує, як ця людина ще може бути в лавах партії «Батьківщина». Персонально я хочу заявити, що жодна виборча кампанія, в якій брав участь фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» чи політична партія «УКРОП», підкупом виборців не займалася і не займатиметься. Незважаючи на всі утиски, незважаючи на всі намагання дискредитувати нас, команда наша сильна, команда готується до другого туру виборів і сподіваюся, що п'ятнадцятого листопада лучани зроблять висновки і зроблять правильний вибір.